Про вікна се станчица, дете моми да тропним, че слънцето загуда, момците си отиват, лелече, лелече, момците си отиват, леле гайдата си отнася, писана гайда, е-е-е. Я народилася у болгарській родині в Україні. З дитинства мені прививали любов до нашої культури. Тієї пісні мене навчила моя бабуся-болгарка. Її звали Дяша. Ми завжди з нею співали пісні, коли уся родина збиралася за одним столом.